Добрий день, шановні присутні! Ми раді вас вітати у нашій бібліотеці. Сьогодні наша славетна землячка Євдокія Василівна Макаренко презентує історію своєї творчості під назвою "Жіноча проза, жіноча доля".
Якщо чесно, коли почала писати, навіть не пам'ятаю. Мені здається, я писала, ну, майже з народження. Тому що перші вірші, які виливалися, не виливалися несвідомо, я їх навіть не записувала, вони просто з'являлися в голові. Пізніше вже почала записувати. І були різні нюанси. У мене навіть був такий випадок, коли вчителька, якій я показала свої перші вірші, зустрівши мого тата, сказала: поговоріть зі своєю донькою, тому що вона переписала чужі вірші і видала за свої. Ось була така ситуація. Але нічого, коли вже пішла навчатися в педагогічний інститут імені Івана Яковича Франка, там вже все набрало своїх обертів, і а, мені довелося зустріти, вірніше, вірші привели мене на зустріч із тодішнім головою Ради письменників, це з Валентином Грабовським, який і направив мої вірші в Коростишівську газету, де були вони вперше надруковані. Сама творчість, ну, можливо, почалася із спілкування з бабусею. В далекі часи, коли ще була моя жива бабуся Сарафинка, вона часто клала нас із сестрою спати і розповідала різні міфи, легенди, перекази. Інколи це моєї мами мама, інколи приходила мама татова, і вона з іншого боку розповідала інші перекази. Про ці пізніше я е, зупинюся на цих переказах. Але, ви знаєте, коли слухаєш оті легенди про вовкулак, про перевертнів, про е, упирів, були такі ночі, що не могли звести оком після тих розповідей. Дійсно таке було. Але бабуся завжди казала: так, ви зараз боїтеся, а пізніше ви зрозумієте, наскільки це цінна інформація. І зараз, ось уже проживши майже п'ятдесят років, на наступний рік уже мені буде п'ятдесят, Я визнаю, що бабуся була дуже і дуже правою. Саме оці міфи, легенди і лягли у більшість моїх віршів, два з яких ви сьогодні і почули. Будь ласка, далі. Перші, перша книжка, яку я написала, була написана ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але надрукувати її, ну, скажімо так, за власний рахунок тоді не могли, а видавництва зазвичай мають уже своїх розкручених авторів і будують на собі, на них, вірніше, будують уже власне видавництво. Минали роки, я писала, і все це йшло, скажімо так, в шухляду. Тому ось молодь сидить, якщо з вас хтось творить, не втрачайте надії, хай воно лежить в шухляді, час йому прийде іще. Так ось, коли е, мені виповнилося, мало виповнитися сорок п'ять років, і чоловік, ну, хотів зробити якийсь особливий подарунок, і от йому підказали, надрукуй її книжку. І от перша моя книжка «Місячна нитка» була видана як подарунок на моє сорокап'ятиріччя. Якщо чесно, мало хто вірив у те, що книжка набере популярності і піде у люди. У дві тисячі дев'ятнадцятому році видавництво «Букдрук» на той час уже, ну так, вони показували цю книжку то одним, то другим покупцям. В результаті вона розійшлася, я надрукувала другу книжку, уже трошки більшим тиражем. Після неї ще дві книжки вийшло, але саме з цією книжкою я їхала у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Львівський форум. Це мій перший літературний форум. Я тоді ще навіть не здогадувалася, що саме ця книжка стане і моєю першою ластівкою, яку будуть номінувати на премію Гоголя у двадцять першому, у двадцять другому році. Саме ця книжка «Місячна нитка» стала початком, е, вірніше, допомогла мені створити цілу серію книжок про вовкулак. Чому я звернулася саме до цієї теми? Оскільки я сама вчитель української мови і літератури і деякий час працювала в школі, я зіткнулася із такою інформацією, вірніше, з ситуацією, що наша молодь не знає свого фольклору. Вони знають голлівудських вовкулак, перевертнів, монстрів, Навіть не здогадуються, що наші упирі на кілька тисячоліть старіші від вампіра Дракулу, як, про якого так усі, про якого Голлівуд знімає стільки кінофільмів. З іншого боку, вовкулаки – це теж е, герої, народжені в нас на слов'янських теренах, саме на Київській Русі. Ось молодь, у мене таке буде запитання. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, яка різниця між вовкулаками голлівудськими і нашими українськими? <laughs> Ну, скажімо так, ми багато чого не бачимо, але багато в що віримо. Але різниця в чому? У Голлівуді вовкулака – це потвора, яка не має жалю. Жорстока істота, яка знищує все на своєму шляху. В Україні вовкулака – це звичайний чоловік, чиї предки за якихось обставин насолили жінці. Так що, хлопці, думайте, варто ображати жінок чи не варто. Тому що слово жінки дуже сильне. Жінка може проклясти, жінка може порятувати. Саме ця ідея об'єднує серію книжок «Український вовкулака». На сьогодні в цю серію входить п'ять книжок, шоста готується до друку, найближчим часом вона вийде. А загалом написано, якщо я не помиляюсь, сімнадцять романів про вовкулаку. Тож серія буде досить цікава. Крім того, ця серія зачіпає одну із найтаємничіших сфер нашого українського життя – звичаї, обряди, навіть замовляння. Зараз молодь мало цим цікавиться, але хто, в кого є бабусі в селі, от вони можуть помітити, наприклад, на Петра й Павла, я чому звернулася до цієї сторони, дуже багато ми втрачаємо. Уже наші бабусі, дідусі помирають, а ми не звертаємо увагу на оту перлину, яку вони мали у своїй пам'яті. Ось, наприклад, щоб росла гарна цибуля, е, не цибуля, капуста. Що ваші бабусі і дідусі робили? Ну, старші хто, можливо, пам'ятають? Не пам'ятаєте, ні?
На Петра Павла брали відро, клали туди камінець, білий папір і виходили на город. При цьому головна, головне завдання жінки – прокинутися, тихесенько встать, щоб ні до кого не говорить. Вона повинна це все зробити мовчки, вийти на город до капусти, ставить це відро з камінцем, папірцем і каже: «Добрий день, капусточко, сьогодні Петру, будь здорова, як відро, біленька, як папірець, тверденька, як камінець». І зазвичай таких людей росте здорова капуста. Наскільки це правда, зможете перевірити. Але тож у романі «Місячна нитка» а, є, от хто буде читати, в бібліотеці є ця книжка, хто буде читати, він зможе ознайомитися з багатьма замовляннями, які я використала у цьому романі. Другий роман, будь ласка, далі. Другий роман, який вийшов із цієї серії, «Серце, «Серце жінки» і е, «Сила кохання». Ну, «Серце жінки» я пізніше розкажу, тому що це повість, яка пізніше, ну, скажімо так, мене практично змусили переробити її в роман, тому що хто не читав, усі кажуть, воно не завершене, ти його не дописала. Е, ну, а «Сила кохання» – це історія жінки. Ви знаєте, я е, не знаю, як це виходить, тому що коли пишу романи, я можу написати і не сказати, про що я написала. Я просто фіксую те, що пливе, а вже коли його доробляєш, аж до піру розумієш, про що ти написав. Так ось, що в першому романі, що в другому доля жінки. Доля її як особистості. Якщо в першому романі іде історія про дівчинку, яку мати хотіла вбити ще в утробі, але вона, їй судилося вижити тільки заради того, щоб порятувати хлопця, то в другій історії, знову ж таки, доля жін, уже жінки, яка була зневажена в сім'ї. Не стільки чоловіком, скільки чоловіковою ріднею. Да, ці романи поєднані темою вовкулак, але при цьому головна тема в них саме жіноча доля. Наступний, будь ласка, слайд. Третя книжка із серії «Український вовкулака» – це «Невинна кров».
Роман, який розповідає про долю дівчинки-сироти. І знову ж таки вовкулака. Ви знаєте, коли починаєш досліджувати сам образ вовкулаки і яким чином чоловіки в старі часи ставали вовкулаками, повірте, там не завжди це вина чоловіка. Навіть буває заздрість. От він закоханий в дівчину, а інша кохає його. Але без відпо-, без відповіді. І ось тоді вона звертається і до відьми, до чорних чаклунських сил, які і накладають на хлопця е, прокляття. Але в таких випадках дівчина, яка це зробила, має нести і сама покуту, поки вона ж його або не закохає в себе, або не зніме прокляття. Наступний роман «Пісня вовкулаки». Дехто каже, що я замалювала у ньому свою старшу доньку, <laughs> яка, до речі, вспіла сьогодні на презентацію з навчання. Це більш підлітковий роман. Його з задоволенням читають, починаючи з чотирнадцяти років. Тут і шкільні роки, і взаємод-, взаємостосунки молодих людей, їхні перші почуття. Звичайно, не обходиться без таких цікавих, веселих курйозів. Ну, зразу кажу, хлопцю тут дістається по сьоме число. Наступний, будь ласка, слайд. Соломія. Ось тут ми знову ж таки трошки повертаємося до фольклору, тому що головна героїня володіє незначними здібностями такої собі відьмочки. Ну, що вона може? На відстані розв'язати торочку сукні, розпороти по шву штани. І ось, що тут цікаво? Дівчина зуміла. Знаю, все, що вона знала про хлопця, випадково підслухана його розмова, де він розповідає, яку дружину хоче мати. Вона не тільки стала такою дружиною, а ще й зуміла його закохати в себе. Будь ласка, далі. Ну, це мій улюблений твір із гумористичних. Правда, я тут порушую кілька досить великих проблем нашого суспільства, одна з яких це нетрадиційна орієнтація. Зазвичай наше суспільство не приймає таких людей. Це і зневага, це і переслідування.
І, звичайно ж, ці люди намагаються прикритися. Якщо це чоловік, він намагається робити вигляд, що він прекрасний сім'янин, так само і в жінок, але в даному випадку саме чоловік намагається прикритися ім'ям героїні. Тільки він не знав, що в ній сидить чортиця. Дівчина, яку виростив батько разом із товаришем у дусі войовничої амазонки, коли, ну, уявіть собі, от дівчата, я не знаю, зможуть уявити чи не зможуть, тато із товаришем п'ють пиво десь там в садочку, а донька у лісі лежить у засідці. Її і гедзи кусають, і джмелі на неї сідають, а вона сидить, щоб її ніхто не помітив. Пройшла школу справжнього вояка. І ось саме на таку дівчину напоровся Альфред. Вона його виставила ні в чому разом з коханцем через балкон. Один завис на трубі, а інший на каштані. До речі, в цьому романі, хто буде читати, зможе пізнати нашу площу, яка є за вікном. Тож, роман для тих, хто хоче відпочити і відсторонитися від проблем, від негараздів, хоче підняти собі настрій, оце романи для вас. Невінчана дружина, пісня «Вовкулаки», «Чортиця» і «Соломія». Будь ласка, далі. Ну, детективний піджанр – це не зовсім детективний піджанр, це швидше, скажімо так, реальні життєві історії. З світлом прощення у мене пов'язана особлива така ситуація. Я була на форумі в дев'ятнадцятому році у Львові, і ну, різні люди підходять, купують книжки. І ось до мене підійшов чоловік, купив невінчану дружину, каже, завезу дружині, хай почитає. Я особливо не цікавилась там, куди він її повезе ту книжку, тому що книжки купувалися і в Канаду, і в Америку, і в Францію, і в Італію, в різні країни купувались, тому що українців по всьому світі вистачає, а ось українських книжок за межами країни дуже мало, в деяких країнах взагалі неможливо було знайти. І ось так стається, що коли їхала увечері додому, уже після форуму, після п'ятиденного перебування у Львові, виявилося, що цей чоловік сів поряд зі мною. Квитки, місця поряд були.
Ми розговорилися, і він каже, а напишіть історію мого життя. Кажу, по-перше, я не біограф. По-друге, для того, щоб написати історію вашого життя, потрібно дуже багато дозволів і від вас, і при цьому, що завірений в юристів. А він каже, а ви напишіть, що історія вигадана. Я, каже, живу в Італії. І для того, щоб мені вам а, зробити ці дозволи, переслати їх, це обійдеться в дуже таку чималу копійку. Ми їхали дорогою. Якщо чесно, я не вірила в те, що я сяду писати цей роман. Він розповідав, а мене волосся ворушилося. Я виросла в сім'ї, де батько і мати однаково любили своїх дітей, де любов доставалася що одній, що іншій, піклування, турбота. Я не можу, у мене самої двоє доньок, і я однаково до них ставлюся, але уявити, що одну дитину любиш більше від іншої, мені було важко. Проте, приїхавши додому, минуло зовсім небагато часу. Ця історія мене мучила настільки, що я ну, ну ніяк не могла я заспокоїтися. В результаті народився роман «Світло прощення». Історія двох братів-близнюків, однояйцевих близнюків. Єдина різниця між ними, за якими батьки їх могли розрізнити – очі. Незважаючи на те, що вони були близнятами, генетика зіграла з ними такий жарт. В одного очі були карі, а в іншого сині. А починається історія, не сама історія, а їхнє життя починалося з, з того, оця різнобій у житті, у ставленні матері ще від народження. Коли народжувався старший Микола, лікарі, коли його прийняли на руки, його шия була обвита пуповиною. І коли вже його прийняли на руки і хотіли, ну так, щоб забрати, виявилося, рука меншого брата стискає цю пуповину і так як тягне назад. Лікарі не давали гарантії того, що хлопчик виживе. І тоді мати вирішила, що все своє життя, всю свою любов віддасть молодшому, а на старшого не буде рвати душу. Вона навіть не ходила до нього в реанімацію, ходив батько. Але хлопчик вижив. І аж у середині книжки, коли молодший син показав своє справжнє нутро, вона зізнається, що коли принесли старшого сина, вона його так і не змогла прийняти материнським серцем. Вона не прийняла його як свою дитину. І ви знаєте, вона все життя прожила заради молодшого сина.
Тож багато хто, хто читав цю історію, кажуть, ви написали історію про мене. Не знаю, наскільки це правда, але багато людей так відгукуються. Прошу, будь ласка, далі. Роман «Вір, надійся, кохай» теж побудований на реальній історії головної героїні Надійки. У реальному житті. Значить, історія народилася після прочитання статті про дівчину, яку було знайдено з сильним наркотичним, в крові багато було наркотику. Хоча насправді дівча ніколи наркотику не е, вживало. І через деякий час е, слідство виявило, що її вбили. Правда, героїню я не змогла вбити. Я все-таки, ну, така людина, що вбити <laughs> мені важко. Тож я залишила героїню живою, але історія її – це історія сироти, яка е, свого роду стала продовженням мами. Мами, яка молодою померла при пологах, так і не змівши зв'язати долю свою, своє життя з коханим чоловіком, якого на собі одружила інша. Але головну героїню виховала, виховала бабуся. Саме вона, коли невістка зрадила прагнення чоловіка все-таки виховати цю дочку, і навіть забрала у неї хлопця, одруживши його зі своєю донею, коли невістка так негарно вчинила із падчеркою, бабуся розповіла правду, хто вона і чому мати, вірніше, жінка, яку вона вважала матір'ю, її так ненавидить. Історія продовжується тим, що після того, як зрадив хлопець, за якого вона мала вийти заміж, вона стає об'єктом, який, е, який хоче використати її начальник у своїх інтересах, аби змусити свого пасенка стати наркодилером. От хто любить такі напівдетективні легкі історії, це історія для вас.